Е, Всім привіт! Всіх дуже рада бачити на своєму каналі з вивчення німецької мови. Мене звати Olena, я самостійно вивчаю німецьку мову і ділюся своїм досвідом вивчення німецької мови. Е, Сьогодні я буду говорити про телефонні дзвінки, тому що останнім часом я почала їх отримувати частіше, аніж це було раніше. І е, спілкування по телефону і спілкування вживу, воно відрізняється. Це різне спілкування. По телефону вони розмовляють дуже швидко, набагато швидше, ніж вживу. Це по-перше. По-друге, одразу дзвонять і одразу питають ту інформацію, яка їм потрібна. Вибачайте, я можу спати, вибачайте, я можу в цей момент їсти або ще чимось займатися, вони вже дзвонять, і все у них schnell, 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 швидко, швидко, швидко. От їм треба зараз прямо ця інформація. Звичайно, в цьому випадку ви можете сказати: Können Sie bitte später zurückrufen? Чи можете ви пізніше передзвонити мені? Так буде правильніше. Тому що тоді ви можете зрозуміти, підійти там, де у вас папки з документами, взяти всю інформацію, що вам потрібно. Тому що вони дзвонять, вони, їм вже потрібно щось знати. В моєму випадку дзвонила мадам з Sprachenschule. Е, їй потрібно було знати, коли у нас починаються заняття. Це також було дивно, якщо ви е, дзвоните до своїх учнів, чому з такою швидкістю спілкуєтеся. Вона говорила так швидко. <laughs> Одразу кажу, на своєму досвіді спілкування з німцями, не всі німці розмовляють так швидко, як розмовляла вона. При тому, що вона дзвонить здобувачу знань з німецької мови. І ще не починала вивчати німецьку мову. Обожнюю такі випадки. <laughs> Я їй сказала. Ну, одразу ж вона думає, що я всю цю інформацію в голові тримаю, всі дати пам'ятаю. Одразу так і сказала. Я їй сказала, передзвоніть, пішла, знайшла папочку, слава Богу, її швидко знайшла, слава Богу, цей листочок на видному місці знаходився. Після цього я їй сказала, коли вона починається. А, а коли ви дзвоните, це інший випадок. Ви вже готуєте інформацію, вже заздалегідь є у вас деталі, вже виписали на листочку, що саме ви будете питати, і це інше спілкування. Але все рівно, кожен раз, коли я дзвоню, мені завжди відбувається якийсь стрес, якби так поспілкуватися, щоб їм було зрозуміло, і мені було зрозуміло.
І все таке інше. Ну, знову ж таки, чим частіше ви будете дзвонити, спілкуватися, тим більше у вас буде практики, менше буде стресу. Хоча стрес все рівно є. Я від нього позбутися не можу. Я позбулася стресу від спілкування, живого спілкування з лікарями, з медперсоналом, на пошті, в магазинах, в аптеках, в різних організаціях. Я вже цього стресу не відчуваю. Я вже йду, навіть особливо не, мені навіть готуватися особливо не потрібно. Ну, бо є вже досвід, розумієте. А коли досвіду нема, особливо такого, як в телефонних дзвониках, то так і є. Особливо, ем, я не пам'ятаю дуже чітко, коли я дзвонила і домовлялась про термін ем, до лікаря. Це було влітку. І я дуже пам'ятаю, як я типу домовилась на термін, ми прийшли на ту зустріч, а виявилося, що вона так і не записала нічого, бо в мене нічого не зрозуміла, і в мене як такого <laughs> терміну і не було. Типу домовилися на завтра, да, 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 а по факту прийшла, його не було. Тобто, ну, потім це, звичайно, відкладається, що ти не можеш нормально поспілкуватися, домовитись про термін і все таке інше. Тому, коли два тижні чи три тижні тому подзвонили мені з реєстрації одної лікарні, щоб записати одного члена сім'ї на термін, я дуже сильно хвилювалася, тому що знову думала, що буде не так, як ок. Але майже все вийшло. Я спитала адресу. Слава Богу, адреса була така зрозуміла. Альтбанхофштрасе. Я навіть написала її без помилки. І цифрами все було окей. У мене з числами, цифрами досі не все ок. Але все правильно написала, дату написала, е- години написала. Але потім поклала слухавку, подивилась на календар і зрозуміла, що я не, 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 не згадала про місяць. <laughs> Я дивлюсь на січень. А це число, що мені потрібно, воно виходить на вихідні. О, і, о Боже! Передзвонюєш, знову хвилюєшся. Треба ж все це пояснити, щоб вони тебе зрозуміли. Я, я кажу, що я тільки що дзвонила, вона домовлялась про термін. І ось я подивилася, що це число, якщо в цьому місяці, то це виходить вихідні. Отже, я не той місяць прослухала. І все таке інше. Давайте все це переробимо. І так, і так.
Будь ласочка, скажіть мені, який місяць. А вона мені потім каже, а я з вами не спілкувалася, це спілкувалася скоріше з вами моя колега. І вона мене перевела на свою колегу, і та колега подивилася і мені сказала, що це був не січень, а це аж на März, березень. Тобто, скоріше всього, вона в перший раз, коли я з нею спілкувалася, вона сказала цей März, але він такий короткий, і вони інколи ковтають всі ті закінчення, інколи слова. І так як ти іноземець, який лише вивчаєш мову, то, звичайно, такі речі можеш прослухати, особливо по телефону. Вживу можеш ще якось перепитати, а по телефону і так хвилюєшся. І от прийшлось тоді передзвонювати, уточняти. Тому все ж таки, для, як на мене, це, це різне. Спілкування по телефону і вживу. Спілкування по телефону, на моєму досвіді, це більш важкий процес, ніж спілкування тет-а-тет з людиною. Ну, тому що у них ще якийсь є регламент, я так зрозуміла, скільки хвилин вони мають говорити по телефону, вони намагаються по телефону дуже-дуже швидко все говорити, швидко інформацію всю записувати. Ось через це і, і існує такий стрес, скажімо так. Крім того, якщо вам потрібно якийсь сервіс і десь там також термін отримати, також проблеми. Тому що інколи, ем, коли неповна інформація або їм щось не сподобається, вони просто відмовляються, навіть не дослуховуючи. Типу, най, най, най. Для німців взагалі сказати ні, простіше простого. <laughs> От. І ем, тому таке. Є складнощі, особливо, якщо ти іноземець. Отримати чи терміни, чи отримати якусь інформацію завжди трошки важкувато. Крім того, раніше, щоб зменшити цей стрес спілкування по телефону, я намагалася все обходитись через імейл. Але з досвіду свого скажу наступне. Вони скорше по телефону вам відповідь дадуть, аніж через імейли. Там так швидше інформацію можна дізнатися, чим, аніж через імейл. Якщо, от чесно кажу. Можете так через імейл не, тиждень чекати, а дзвінок одразу подзвонив, вже дізнався свою інформацію, те, що вам потрібно. Але знову ж таки, хвилювання йде, хвилювання. І Через те, що важ, важче по телефону, ніж коли пишеш, тому і відбувається таке. От. Але потрібен час. Потрібен час, потрібен досвід, потрібна ця практика спілкування і по телефону. Так само, як і практика вживу потрібна, ну, то в даному випадку і по телефону потрібно. Ну, можливо, в моєму випадку мені треба більше прослухати інформацію стосовно телефонних дзвінків. До речі, я під своїм відео також дам посилання на нового німецького блогера, якого я останнім часом слухаю. Там же він для рівня бе один, бе два, це один дає інформацію. Він на нульові початкові рівні не дає нічого такого цікавого. Але якщо вже у вас знання трошки вищі, то можете вже переходити на нього, бо у нього, по-перше, хороша німецька така, хоч він і говорить так, ніби води набрав рот. <laughs> Але дуже багато цікавої і потрібної інформації можна від нього підчепити. І він там вже таку специфічну лексику розказує, де не на кожному курсі і не кожна школа вас з цим познайомить. Тобто на даний момент я намагаюся розширити, розширити новими свої знання через нових блогерів німецьких з вивчення німецької мови. Чому беру німецьких, а не російськомовних, україномовних або інших там з, з арабських країн дуже багато інформації є з вивчення мови. Ем, ну, тому що треба слухати, як носій розмовляє, звикати до вимови носія. Це важливо. Бо навіть найкращий з іноземців, які дуже-дуже файно розмовляють на німецькій мові, вони все рівно це не, не те. Не зовсім те і не зовсім так.
Ем, тому, якщо хочете, щоб був прогрес, слухайте більше німців. Можете слухати австрійців ще, у них більш красива німецька, <laughs> більш зрозуміла, як на мене. Або і швейцарців. У них також дуже красива німецька мова, вона відрізняється. Звичайно, німецька, якщо вам легше буде їх зрозуміти, слухайте їх, бо німців зрозуміти важче трошки. Ем, але все ж таки додавайте нову інформацію, нових людей, нових вчителів, як це як я казала вам раніше, так кажу і зараз. Все це дуже сильно впливає потім на ваш рівень, чи будете ваш рівень мови підвищуватись чи ні. Так, дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. <laughs> До нових зустрічей. Па-па.